Масована атака на тил окупантів. Дрони вдарили по Туапсе. Пошкоджено глибоководні причали «Роснефти» для навантаження нафтопродуктів і танкер. Тим часом у Липецькій області уражено тягову підстанцію, а на Курщині та у тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині – удар по підстанціях. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. У ніч на друге листопада у тилу російського агресора було вкрай тривожно. За інформацією моніторингового телеграм-каналу «Кримський вітер», внаслідок нальоту дронів пошкоджені глибоководні причали компанії «Роснефть» у місті Туапсе Краснодарського краю. Їх росіяни використовують для навантаження нафтопродуктів. Внаслідок удару спалахнула масштабна пожежа. Вогонь охопив не лише причали один А та один Б, а й нафтоналивний танкер, що стояв у момент атаки в порту, кажуть очевидці. За даними агентства Reuters, що посилається на заяву влади Краснодарщини, палубна надбудова судна була пошкоджена, екіпаж евакуйовано. Місцевий оперативний штаб видав, нібито танкер загорівся внаслідок падіння уламків дрона. Крім того, супутникові знімки НАСА верифікують, що вогнище виникло безпосередньо на території інфраструктурного об'єкту, який ворог використовує для навантаження і транспортування нафтопродуктів. Канал «Кіберборошно» підсумовує, СОУ уразили Туапсинський морський нафтовий термінал «Роснефті». Після атаки місцева влада кинулась забороняти мешканцям знімати вогнище та вибухи. Оперштаб Краснодарського краю став бідкатись, що це, бачте, може розкрити позиції Збройних сил Росії. Втім, схоже, це не допомогло, адже в одному із відео очевидець видав, цитую, «П П О працювало-працювало і ніяк не спрацювало». Один із російських пропагандистських телеграм-каналів скаржився, що над Геленджиком після двадцять третьої тридцять було чути до семи вибухів. Нагадаю, що саме в цьому місті знаходиться палац диктатора Путіна. Дрони, за словами очевидців, пролітали у Сочі, Туапсе та Анапі, закривали аеропорти у Сочі, Краснодарі та Геленджику. Та на цьому не все. У ніч на друге листопада в Орлі впали уламки дрона. Місцеві повідомляли про ен ел о. Тим часом РосЗМІ публікують відео влучань у підстанції в Залізногірську на Курщині та в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. Окрім цього, телеграм-канал «Кримський вітер» заявляє про ураження тягової підстанції «Усмань» у Липецькій області. Йдеться про підстанцію потужністю двісті двадцять, двадцять п'ять, десять кіловольт. Джерела каналу також повідомляють, що на горі Аюдаг у Гурзуфі в тимчасово окупованому Криму після прильоту виникла масштабна пожежа. Попередньо міг бути знищений зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцирс один». Втім, офіційно цю інформацію ще не підтверджено. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Окупанти в паніці. Меру Москви доручили терміново перевірити бомбосховища столиці країни-агресорки. І це одразу після новини про дозвіл Пентагону на передачу Україні томагавків. Тим часом Медведєв знову кидається погрозами. Цього разу на адресу Бельгії. Про все по черзі далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Після повідомлень про дозвіл Пентагону передати Україні ракети «Томахок» російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела заявляє: меру Москви Сергію Собяніну доручили терміново перевірити стан усіх бомбосховищ російської столиці. Нам офіційно не сказали, що перевірка бомбосховищ пов'язана із загрозою ударів томагавками по Москві, але перевірка проводиться терміново. Якась нездорова паніка почалася, сподіваюся, це скоро минеться, скаржиться джерело каналу. Крім того, той же російський канал заявляє, що начальник ворожого генштабу Валерій Герасимов доповів диктатору Путіну про суттєві втрати на фронті, зокрема в Покровську. Через це, за даними джерела кремлівської табакерки, Герасимов просить провести хоча б підготовку до серйозної мобілізації. Канал пише, цитую, «За нашими даними, у рамках першої хвилі голова Генштабу просить мобілізувати від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч людей». Паралельно інший російський телеграм генерал ес ве ер вкидає, що Москва наразі нібито готова завершити війну, враховуючи так звані реалії на землі, але при цьому традиційно висуває вимогу – повне зняття санкцій. Цитую, наполягає на повному знятті всіх санкцій із переходом до повноцінної співпраці у різних сферах. У Політбюро вважають, що потрапити в подібну пастку із залученням американських компаній для обходу санкцій легко, а ось вибратися з неї буде набагато важче, пише канал. На цьому тлі заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв вкотре кидається погрозами. Він публічно посварився із міністром оборони Бельгії через ядерну війну, пише «Політіко». Після заяви Тео Франкена, що НАТО зрівняє Москву із землею, якщо Росія нападе на Брюссель, Медведєв обізвав його ідіотом і почав знову погрожувати ядеркою. Він згадав випробування ядерної зброї «Посейдон». Франкен відповів через Інстаграм. Головний хуліган Росії не перестає погрожувати і ображати. НАТО не воює з Російською Федерацією і, звичайно, не хоче цього. Але принцип удару у відповідь нашого альянсу є незаперечним вже сімдесят шість років. Тим часом Росія офіційно включила окуповані українські території до складу Південного військового округу. Про це повідомляє Спротив. Водночас на тимчасово окупованих територіях планують мобілізувати від п'ятдесяти до ста тисяч чоловіків, пише військовий Осман. А поки Кремль продовжує кидатись ядерними погрозами, у Сполучених Штатах під керівництвом Дональда Трампа мають намір повернутись до перших за тридцять років ядерних випробувань. За інформацією Reuters, рішення може торкнутися формату підземних тестів.
Тим часом Україна нагадує, саме Росія не хоче закінчувати війну. Як повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, українська делегація неодноразово приїздила до Стамбула для переговорів, але Москва надсилала лише чиновників низького рівня, які повторювали свої ультиматуми. Причина проста – Путін не прагне миру, він шукає шляхи для продовження війни, зазначив Тихий. А голова Офісу президента Андрій Єрмак підкреслив, Київ та його союзники разом розробляють мирний план. Водночас альтернативних планів від окремих країн не існує. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ми всі спостерігали в останній час світлини, які якось раптово з'явилися в мережі з установкою чотири, здається, ці, ну, я не знаю, як це, в общем, чотири такі, ну, такі бокси, чотири квадратики такі, да?
Макс-У, да.
Тобто чотири, я так розумію, ракети вони можуть випускати. Вантажівка там якась і так далі. І пишуть томагавк, я не знаю, чи це так, але чи просто так з'являються ці світлини, і якщо так, то чи означає це, що це також сигнал зі Сполучених Штатів?
А, думаю, що не просто так з'явилися ці світлини тих самих пускових установок Макс-У, які зараз е, демонструються на одній з, зі збройових виставок на теренах Сполучених Штатів Америки. Так, насправді, контейнер на чотири ракети «Томагавк» на колісній базі може переміщуватися у просторі, відповідно виконувати ті самі завдання. Так, мені можуть дорікнути, мовляв, там на фото лише два експериментальні зразка, і питання щодо постачання е, такого озброєння до лав американської армії в першу чергу не стоїть. Але, як на мене, саме російсько-українська війна є найкращим екзамінатором, яка може перевірити, в тому числі, це унікальне обладнання, яке проходить ще етап е, конструювання, не конструювання, виготовлення та ну, певних апгрейдів. Цілком ймовірно, що варто саме в бойових умовах е, шляхом запуску тих самих томагавків з цих наземних платформ перевірити, наскільки вони якісні, ефективні та дієві. В будь-якому разі, якщо постало питання саме передачі томагавків, думаю, що технічні групи та команда працюють таким чином, щоб зареалізувати в тому числі кейс надання саме пускових установок. І тут, до речі, важливо говорити про те, що а чи буде достатньо нам, там, умовно кажучи, чотири пускових установки, чи навіть дві? Тут я маю нагадати нашій аудиторії абсолютно красномовний факт. Вересень двадцять другого року. Тоді в рамках чергового траншу військово-технічної допомоги ми отримали від уряду США чотири, ще раз, чотири пускових установки реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс». До них ще пускозарядні машини були, ще певне устаткування та обладнання. Так ось, ці чотири пускових установки докорінно змінили російську логістику на полі бою. Вони були змушені ховати все, що мають на полі бою, я маю на увазі бази, арсенали, склади на відстанях менше ніж вісімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ви, пане Юрій, та я думаю, що левова частина нашої аудиторії добре пам'ятає ті самі бавовни, які відбувалися на різних ділянках фронту. Бо ті самі хаймарси буквально е, низенько, але літали е, по різних ділянках фронту, відпрацьовуючи ті самі завдання по важливих військових об'єктах. Знову ж таки, кучність е, тодішніх ракетних обстрілів просто вражала. Ми пам'ятаємо ті дірки в споруді Антонівського автомобільного мосту та й прильоти по інших військових об'єктів, зокрема на півночі Криму, були абсолютно красномовними. Цього разу навіть декілька одиниць пускових установок під томагавки так само можуть докорінно змінити ситуацію. Бо особливості цих ракет є такими, що вони надзвичайно невразливі до навіть найсучасніших систем протиповітряної оборони, яка є на озброєнні у російської армії.
А, що буде ціллю? Зеленський сказав про те, що ми не будемо лупити там по цивільним, це і так зрозуміло. Але найцікавіше, що буде ціллю, які є жирні цілі, призначені саме для томагавк, щоб там, якщо передадуть, як каже Financial Times, двадцять п'ятдесят ракет, ну, окей, але, тобто, їх треба використовувати економно, умовно кажучи. Що потрапляє під цю?
Ну, насправді, питання дуже коварне, бо я ж кримчанин, для мене перше, що приходить на, на спогад, це Керченський міст. І насправді дуже ласа е, ціль, яку зараз ворог активно використовує для забезпечення логістики дій своїх військ, які зараз, зокрема, щось там вештаються по півдню Запорізької та по півдню Херсонської областей. Але, звісно, ми маємо розуміти, що Керченський міст надійно охороняється, щонайменше дві бригади протиповітряної оборони російської армії цією справою зайняті, тому, скоріш за все, ці ракети будуть використовуватись на максимальній відстані. Адже якщо ми дивимося на мапу Російської Федерації, дві тисячі п'ятсот кілометрів – це майже шістдесят регіонів, ті саме Р Ф. Це Мурманськ на півночі і Тюмень на сході. Насправді, в, ці, в, цьому, в цих регіонах Російської Федерації є чимало важливих цілей. Що, як на мене, є найважливішим? Це об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, зокрема ті, які дотичні до зборки чи виробництва шахедів різних типів та модифікацій. Звісно, російські заводи, які дотичні до виготовлення ракет, зокрема тих, які зазвичай задіють росіяни під час пусків зі своєї стратегічної бомбардувальної авіації. Цілком ймовірно, що е, офіційними і важливими цілями, законними цілями для тих та самих томагавків можуть стати об'єкти російської енергетики чи нафтопереробного комплексу. Це так само важливо. Тому я думаю, що спектр досить великий і найворог перебуває в певному нерозумінні, куди саме ті самі томагавки будуть спрямовані. Бо у росіян проблеми. Об'єктів, які треба ретельно захищати від впливу українських дронів та ракет, є чимало, а систем протиповітряної оборони бракує. Тим більше є певний такий дисбаланс. Левова частина тих самих засобів знаходиться на території Москви, Підмосков'я, в Ленінградській області, в самому Санкт-Петербурзі.
Відповідно, намагатись прочавити ту саму о, систему, саме в тих регіонах системи протиповітряної оборони Російської Федерації буде вкрай важко. Хоча, звісно, ціль ласа. Тим більше, що наш президент заявляв, у разі, якщо Росія буде намагатися занурити в блекаут Київ, відповідно, на на блекаут чекає Москва. Чи буде воно так, чи ні, чи буде, буде ухвалено більш раціональне рішення, які, наслідком яких буде не менш болюча реакція з боку Російської Федерації? Так, цілком ймовірно. Але, знову ж таки, я не є прихильником думки, що це стане якоюсь там червоною чи коричневою лінією для а, а, мешканців Кремля. Вони вже неодноразово робили такого штибу пустопорожня заява, але щоразу втиралися і продовжували сприймати нову реальність як даність.